Як праведні йдуть у відкриті ворота до раю, так радісно кшатрій до правого бою ступає.
Чому війна з Мордором невідворотня? Текст написався ще літом, сьогодні вже осінь, але орки підповзли до кордонів України, і якщо не озвучу зараз, то може бути пізно, тому що коли війна почнеться, то вже буде констатація, що війна почалася, а не чому вона невідворотня. Так от, чому війна з Мордором невідворотня? Тому що війна з Мордором потрібна як людям, так і оркам. Тому вона й невідворотня. В прадавні часи війни починалися з благородних причин. Образи честі, захист честі, наприклад, благородної дами чи просто дами, або були засобом розжитись скарбом сусідів. В новій історії всі війни були ресурсними. Причина тому прогресування людства, його технологічний ріст. Коли ж людство виросло достатньо, воно дійшло до ідеї глобалізації. І в двадцять першому столітті ресурси відходять на другий план. Бо саме дякуючи цій глобалізації все в наш час значно вигідніше купити, ніж завоювати. Адже війна – то розруха економіки, і яка тоді може бути торгівля. А продається і купується сьогодні все. За пару тижнів до вас з Китаю приїде така дрібничка, що її дорожче замовити по новій пошті, ніж з Китаю. Отже, якою причиною стане початок Великої війни двадцять першого сторіччя? Сьогодні причиною війни може бути лише одна причина – це інформація. Річ в тому, що людство вступило в нову еру Водолія, а Водолій – це інформація. Інформація – річ універсальна, тому приймає будь-який вигляд і будь-яку форму. Технології – одна з форм інформації. Що світ має на сьогодні? Хто має розум, той з мінімуму ресурсів, вичавлюючи, дякуючи технологіям, максимум зиску. Тому купувати ресурси людині з розумом не проблема. Якщо є мізки, створюються нові технології, купується мінімум ресурсів, і з цих мінімуму ресурсів вичавлюються максимальні гроші. Наприклад, на смартфон йде небагато ресурсів, а коштує він значно дорожче, ніж руда чи тонна металу і так далі.
А ось хто не має ресурсу розуму, той все більше тоне в болоті тупості, і йому не поможуть навіть безмежні викопні ресурси, бо він їх продасть за безцінь людям з розумом. Саме тому ресурсні країни почали розвивати технології, щоб не опинитися в сраці розвитку цивілізації. Але не Мордор. Мордор не почав розвиватися в сторону розуму. Тут є три причини. Мордор – то ординці, котрі звикли, звикли грабувати, жити з чужого. Їм сама думка незвична, що можна думати своїм розумом, працювати своїми руками, значно звичніше захопити, обідрати, заставити на себе рабити. Населення Мордору тупе, тому що раб тупий апріорі. Раб звик лише підкорятися, чекати наказу, а людина, котра чекає наказу, нічого нового створити не може. Максимум, що може раб, це лише спародіювати. Сьогодні світ людей прозрів, тому Мордору технології від людей не бачити. Ось три причини, чому Мордор не розвивається технологічно. Що цікаво, якщо подивитись трошки вперед, то в історичних мірках розвиток людства сягне точки технологічної сингулярності, тобто злиття, коли виглядає, розвиток розглядає, виглядає трошки повільним, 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 і потім враз світ змінюється невпізнанно, тому що підійшла, якби всі необхідні складові зібралися в часі і просторі, і людство переходить на новий щаблик розвитку. Наприклад, добування ресурсів в сонячній системі не стане, не буде фантастикою. От почали країни Землі добувати матеріали із каменюк в сонячній системі. А тих каменюк в сонячній системі скільки хочеш. Кому тоді буде потрібний той Мордор з його нафтою і газом? Більше того, сьогодні чим далі, тим більше розвиток іде в сторону відновлюваної енергетики. Так от, цю ситуацію добре розуміють як люди, так і орки. Саме тому до війни готові обоє. Люди розуміють, що орки людьми не стануть ніколи, А орки розуміють, що чим далі, тим з кожним днем вони падають все нижче і нижче в технологічному розвитку. І ще декілька років, декілька десятиліть, і орки відстануть від людства просто на величезну відстань і вже не догонять ніколи людей. Причина, я ж говорю, що раби думати не можуть. Наприклад, візьмемо Китай, там наче як розвиток на перший погляд іде, але вони ж теж свого не родять, лише копіюють. Бо раби свого робити не можуть, лише копіювати. Так от, орки, як я вже говорив, воюватимуть з безвиході, бо вони не звикли до існування безвеличчя. А чому воювати з орками готові люди? Річ в тім, що Мордор розносить заразу ментального рабства. І цю небезпеку люди розуміють. В Америці, в Штатах <clears throat> є аналітики, котрі бачать, проглядають розвиток людства вперед. В Америці зібрані всі мізки планети на сьогодні, найбільш розумні, найбільш ясні. І ці мізки розуміють небезпеку від Мордору. Подивіться, що всі ютуби і більшість соцмереж сьогодні створені чекістами Мордору. Навіщо? З метою уярмлення захоплених, промитих мізків людей. Більшість людей дуже легко підпадає під гіпнотичний вплив інформації. Орки порозкидали по світу своїх агентів навіть в вище керівництво народів, вище керівництво країн. От. І це все добре розуміють в Штатах. Якщо нам це видно, то наскільки це видно людям обізнаним, котрі володіють інформацією розвідки. Настав час, коли планета людей або звільниться від Мордору, або вона стане планетою орків. От саме сьогодні настав такий час, коли або Мордор заполонить планету, або планета звільниться від Мордору. А саме тому війна з Мордором невідворотня. І саме тому до неї готові як люди, так і орки.
Текст написався десятого червня, а сьогодні у нас двадцять восьме листопаду. Причиною війни двадцять першого століття буде тупість орків, котрі розвиватися не хочуть і бздять грядущої сингулярності. Розуміють, що та сингулярність невідворотня, і вони її бздять. Мій канал, понімаю, лінгвістичний, а не містичний. Цей текст можна віднести до моїх фантазмів, тому поясню слово «війна». Сайт Горох вторить вслід за Фасмером, що війна, воїни йдуть від мисливці, <laughs> котрі вийшли на полювання. Я пояснюю їм з позиції української мови. Ми маємо слово «війна», де закінчення «на» то вказ. Що ж означає перша частина слова «вій»? Вій в українській мові це означає віяти, тобто дути, роздувати, віяти. Повіявся, пішов кудись. Тобто війна, повіявся кудись, похід, тобто синонім походу, війна. А воїни – це ті, що беруть участь в такому поході, повіялись, кудись пішли, повіялись, воїни, війна. Англійською слово war буде війна. Слово твіру крутити. Ми бачимо вир, вар, твіру крутити. Змінити варії. Дуже цікаво, що різниця між дуже, словом дуже very і змінити варії невелика, вимовляється однаково, пишеться по-різному. Англійське слово hand має синонім arm, arm, і швидше за все це слово походить з латини. В множині arms, тобто руки, то вже буде означати озброєння або війна. І слово армії, тобто ручний чи озброєний, все одно походить від руки, то вже буде означати армія. Цікаво, що в українській мові є таке слово, як рамено, рамено, і воно означає не руку, а плече. Це застаріле українське слово рамено. Так що слово армія не дуже то нам і чуже. Дякую всім за увагу. До зустрічі. Бажаю якось втриматись в цей бурхливий час. До побачення.
Ми одіж вдягаєм нову, як стара перетліла, і дух із старого в нове поселяється тіло. Бо хто народився на світ, той повинен умерти. Хто вмер, той відродиться в тілі новому по смерті.